Можна безкоштовно переночувати та зігрітися. У Чернівцях відкрили хаб для військових. Хуртовина, замети та ожеледиця. Як розчищають від снігу дороги Чернівців та області. Якою буде погода на Буковині цього тижня? Хуртовина, снігові замети та ожеледиця. На Буковині негода.
У Чернівцях та області у ніч на восьме січня випала добова норма снігу. Як розчищають дороги від снігу комунальники, чи вистачає техніки та чи були ускладнення у русі автівок на дорогах Буковини? На дорогах Чернівецької області у ніч проти восьмого січня дорожники почали працювати у посиленому режимі.
Не обійшлось без ускладнень на дорогах. Підйом на ділянці національної траси Ен нуль три, що неподалік села Рингач, не могли подолати вантажівки, які, на жаль, водії не пристосували до зимової їзди і, відповідно, створювали аварійні ситуації.
Через фури, які не змогли піднятися на рингачі, як кажуть у нас, було ускладнено рух, і наші рятувальники залучалися туди для допомоги, щоб витягнути їм і допомогти подолати підйом. Спільно з працівниками автодору, котрі на той час розчищали снігові замети, і з працівниками патрульної поліції, і також рятувальниками було усунено цю ситуацію. Рятувальники допомогли витягнути п'ять вантажівок, котрі не могли самостійно піднятися. Наразі рух відновлено.
На дорогах Чернівців під час негоди спецтехніка і комунальники прибирають навіть під час комендантської години.
Виїхало на дорогу десять е, одиниць піскорозкидальної техніки. Також е, працює вже близько десяти одиниць допоміжної техніки. Це трактори з щітками, з відвалами, грейдери, екскаватори, всі на дорозі. За минулу, за минулу добу станом на, на ранок, на восьму годину, висипали е, по місту двісті п'ятдесят дві тонни солі та шістдесят п'ять метрів кубічних е, піщано-соляної суміші.
В пріоритеті у комунальників прибирання від снігу та підсипання сіллю вулиць Чернівців, на яких курсує громадський транспорт.
Посипаємо і обробляємо основні магістралі міста. Це, е, знову ж таки, автобусні маршрути, тролейбусні маршрути. Е, в другорядні вулиці вже йдуть пізніше, коли оброблені основні вулиці.
Про те, як прибирають вулиці міста під час негоди, коментарі чернівчан.
У нас біля гуртожитка трошки розчистили, може, то машини накатали, я в принципі не знаю. Але в принципі нормально.
Бо я взагалі приїхала вночі з Миколаївської області. <laughs> Я вам скажу, що м, траса розчищена краще, ніж тут. Що мені не сподобалось? Головна не сподобалась.
Е, Руська. Бо я, чесно кажучи, сьогодні курсую всім містом. Комарова не сподобалось. Ну, тролейбуси їдуть, слизько.
Розчищають дороги. Ну, не скрізь, не, не встигають скрізь. Несподівано так сніг пішов.
В управлінні патрульної поліції Чернівецької області прокоментували, як негода вплинула на їхню роботу.
Говорити про те, що суттєво погода на даний час вплинула на велике збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод, ну, недоцільно, тому що такого немає.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Четверо загиблих та тридцять вісім поранених – наслідки масованої ракетної атаки по Україні. Вранці восьмого січня російські окупанти завдали масованого ракетного удару по Україні. Ворог атакував Харківську, Дніпропетровську, Запорізьку та Хмельницьку області. Наразі відомо про чотирьох загиблих у Дніпропетровській області внаслідок ракетних ударів по містах Кривий Ріг, Новомосковськ та село Надія Криворізького району загинула одна людина та двадцять вісім отримали поранення, в тому числі постраждало четверо дітей. Пошкоджено приватні будинки та цивільну інфраструктуру. У Запоріжжі поранення отримали п'ятеро людей. Окрім того, пошкоджено два багатоквартирні будинки, автомобіль та цивільну інфраструктуру. Внаслідок російського удару по містах Харків та Зміїв одна людина загинула, п'ятеро мирних мешканців поранені, пошкоджено два приватні будинки, регіональний центр професійної освіти. У Хмельницькому через російський ракетний обстріл двоє людей загинули, пошкоджено багатоквартирний будинок. Не мовчи, полон вбиває. Всеукраїнська акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти відбулася на центральній площі у Чернівцях.
Микола Горін – військовий з дві тисячі десятого року. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого став на захист України у складі двадцять третього загону морської охорони Державної прикордонної служби. двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року потрапив у полон, коли виходив з Азовсталі.
На жаль, у двадцять місяців уже ні жодного не зв'язку, ні фотографій, не... Я лише знаю з хлопців, яких міняли, я лише знаю, що він, дякувати Богу, живий. Це для мене наразі найголовніше. Листи до них не доходять, дзвінки, ну, звісно, не можна телефонувати. На жаль, на жаль, так. На жаль, то, що, то, що їм обіцяв Червоний Хрест і ООН, на жаль, не дотримуються тих обіцянок.
Валерій захищав Україну з дві тисячі п'ятнадцятого року. Охороняв Маріуполь у складі дванадцятої бригади Національної гвардії України. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, тримаючи оборону Азовсталі, потрапив у полон.
Коли їх виводили, обіцяли через три-чотири місяці, що їх повернуть додому. Ну, три-чотири місяці перейшли вже в роки, не в рік. Я жодного разу його не чула, не бачила, взагалі не знаю, що з ним.
В лютому в тому році єдиний чоловік сказав, що він живий, що він його бачив. З того моменту, з того часу взагалі немає жодної інформації.
Владислав Леніченко з перших днів повномасштабного вторгнення боронив Маріуполь у складі дванадцятої бригади. З шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року перебуває у полоні.
Ми дуже хочемо, щоб нас почули, тому що вже декілька обмінів, частина тридцять п'ятдесят сім зовсім нікого немає. Наша частина, наші азовці і наші тридцять п'ятдесят сім нацгвардійці, ну їх зовсім немає в обміні. Тому дуже хотілося б, щоб нас почули, бо ми також чекаємо. Вони до останнього стояли, до останнього. І були готові загинути, а зараз чомусь так їх не чують.
Рідні військовополонених об'єдналися по всій Україні, щоб нагадати владі про необхідність звільнення воїнів.
Вирішила доєднатись до акції, щоб бути рушійною силою українців і щоб кожен доєднувався з простих цивільних до таких акцій і підтримував наших військовополонених. Тому я вважаю, це дуже важливо розповсюджувати в соціальній мережі, по своїм друзям і збирати таке ком'юніті, яке буде боротися і не мовчати.
Вікторія Макайда, Мілана Федорюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Можна безкоштовно переночувати та зігрітися. У Чернівцях відкрили хаб для військових.
Хаб створила громадська організація «Тактична група чотири п'ять нуль». Його облаштували у приміщенні колишньої майстерні за кошти меценатів. Військові, які не мають житла, безкоштовно зможуть тут переночувати.
Ми знаємо, що хлопці, коли повертаються з війни, ну, в різні міста там їздять на лікування або там додому, треба десь перечекати їм маршрут і, ну, щоб до, почекати до потяга або до автобуса. Іноді не мають елементарних грошей, щоб заплатити за хостел.
Хлопці, які проходять військово-лікарську комісію, вони не встигають, наприклад, добратись додому, наприклад, з сусідніх областей. І цей хаб, міні-хостел, потрібний для того, щоб людина могла в комфортних умовах переночувати.
У Чернівецькому хабі можуть перебувати одночасно десять військовослужбовців. Тут пічне опалення, пральна машина, мікрохвильова піч та чайник. А ще у хабі облаштовують кухню та ванну кімнату. Щоб переночувати у хабі, військовим потрібно мати відповідні документи.
Це має бути, ну, звичайно, будь-який документ, який підтверджує особу і, ну, з якої військової частини. Потім, якщо є наявність військового квитка, то чудово.
Хаб у Чернівцях працює з дев'ятнадцятої нуль нуль до восьмої нуль нуль. Щоб переночувати, потрібно звернутися за телефоном нуль дев'яносто дев'ять триста п'ятдесят тридцять дев'ять п'ятдесят шість або нуль дев'яносто вісім триста сорок п'ять нуль три дев'яносто сім. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Покинула рідну домівку та розлучилась з батьками. Як Тетяна Тихомирова евакуювалась з Херсонщини.
Тетяна Тихомирова народилась у Новій Каховці Херсонської області. Працювала вчителькою англійської мови.
двадцять четвертого, коли о п'ятій ранку прокинулася від того, що, ну, від зривів, було дуже страшно. От вже малювалася картина, як у фільмах про війну, що зараз літаки будуть бомбувати зверху, літати, а ще й дитина не з нами. Дуже так колотало серце, душу, ну, дуже було страшно.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Тетяна разом із сім'єю виїхала з Нової Каховки.
Хтось скинув у наш місцевий вайбер-канал, що на ГЕСі, на Каховській ГЕС вже був російський прапор стояв, тоді ми вже вирішили, що все, що місто вже окуповане і треба, ну, тікати. Дорога була жахлива, ліс горів, пожари, наші танки були, десь вже бої йшли. І коли ми доїхали, ну, Олешки є таке місто перед Херсоном, там вже був бій за міст. Ми, ми, нам сказали, що туди не можна, треба чекати. Ми чекали, чекали, ну і якось хтось рванув вперед, що вирішили, що треба їхати. І ми за машиною, попереду там їхала перед нами, ми за тією машиною рванули через цей міст, і вже був обстріл такий, що, ну, дуже страшно було.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року ввечері жінка разом із сім'єю прибула до Чернівців.
Перший місяць як то шок, адаптація якась. Все ж ми думали, що може, може ми повернемося. Потім чоловік вже влаштувався на роботу, а я, у нас друга дитинка, я завагітніла і вже в декреті.
У Новій Каховці залишились батьки Тетяни.
Вони залишилися в Новій Каховці, тому що в мене там бабуся вісімдесят років. От, і питаю, як справи? Ну, вони кажуть, як справи? Ну, немає нічого такого позитивного. Навіть кажуть, що місто безлюдне стає. Багато, ну, молодь вся виїхала, хто міг, майже всі виїхали. Залишилися такі п'ятдесят плюс, можна так сказати, і старенькі люди. Та, але дуже мало.
Тетяна Тихомирова мріє про повернення у рідне місто після перемоги, коли не буде окупантів.
Звичайно, хочеться повернутися, воз'єднатися з, з моїми батьками, з родиною, але я, ну, вірю, може в них якось вийде, не знаю. Вони все, все чекають, чекають, що може щось якось, да, зміниться на краще. Я розумію, що місто це вже зовсім інше, не таке, яке було до війни. Каховської ГЕС немає, знаєте. Коли це трапилося, було дуже складно, це от зранку, це, ну, не вірилося, що це все реальність.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Водохреща дві тисячі двадцять чотири. Як відзначили чернівчани та кому протипоказано пірнати у холодну воду.
Водохреща у дві тисячі двадцять четвертому році відзначають шостого січня за новим церковним календарем. Як у Чернівцях цього дня занурювалися у ополонку, хто і як перевіряє дотримання безпеки, наскільки корисно для організму пірнати в холодну воду і як це правильно робити. Вадим Гуцалюк вже третє пірнає на водохреще.
Емоції як емоції, нормальні, самопочуття нормальне. Я коли пірнав, то якби так. Раніше покраще без пірнав. Такий у мене організм, то колись, там ще коли молодий був, то двадцять п'ять двадцять сім градусів морозу, ходив у футболці, у такій чорній з помаранчевим, з однієї сторони помаранчевим, з другої сторони чорна куртка. І не було мені холодно. Футболка з короткими рукавами. Але роки свої беруть.
Цього року в Україні вперше водохреще шостого січня. Це друге свято Йордана в умовах повномасштабного вторгнення. У Чернівцях цього дня організували чотири рятувальні станції.
Перше наше завдання – це безпека тих людей, які купаються в водоймах. Тому що людина роздівається, вона температура тіла тридцять шість і шість, коли заходить у воду, звичайно, температура понижається. Для того ми тут стоїмо, для того, що, не дай Бог, якісь будуть випадки, для того, щоб ми надали першу медичну допомогу. Але, дякувати Богу, на водохрещі ще ніколи такого не було. І все проходило у нас благополучно.
Цьогоріч на водохреще кількість людей на водоймах зменшилась. Рятувальники припускають, що може бути більше охочих дев'ятнадцятого січня.
Постійно я окунаюся кожен рік і не по одному разу, багато разів. Саме перше було враження, коли я купався мінус сорок два, то було хорошо.
Тіло відчуває дуже класно, стараюсь робити це кожного року, мені це подобається. Хотілося б більше, як закалятися. І в цьому році роблю по новим старим нашим датам, як ми перейшли на новий календар. Вже багато років я це роблю, але тільки раз в рік. Думаю, що це корисно для організму, але технік ніяких не знаю, хочу це вивчати в майбутньому.
Наскільки корисне пірнання в ополонку раз на рік для організму, для кого купання може бути небезпечним?
Є поступовість цього процесу. Спочатку ми починаємо з обтирання рушником холодною водою, поступово переходимо до обтирання снігом. І далі обливання, поступове обливання, починаючи з нижніх кінцівок, плавно переходячи до верху. Рекомендувати обливання цілковито з головою не рекомендую.
І, звісно, це має бути цілковито здорова людина на момент такої процедури. В основному це захворювання бронхолегеневої системи, хронічні бронхіти, бронхіальна астма, загострення хронічно обструктивне захворювання легень, гострі стани, пневмонії, О Р В І, синусити, гайморити. Все це є протипоказом до прийняття рішення пірнання в проруб під час водохреща.
Для кожної людини пірнання на водохреща – це власний вибір, але якщо все ж є намір пірнати, варто звертатись до сімейного лікаря по консультацію. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.
На машзаводі традиційно відзначили водохреща. Цьогоріч українці відзначали свято Йордана вперше за новим календарем – шостого січня. Щороку колектив ТОВ «Машзавод» на водохреща пірнає у воду. За словами гендиректора, це традиція, якої на підприємстві дотримуються із самого заснування машзаводу, незважаючи ні на які виклики та обставини. Також Віктор Сідляр привітав усіх українців зі святом.
Перемоги, перемоги і перемоги. А всім нам і ще багато здоров'я нашим воїнам, які на фронті на передньому краї. А для себе особисто, для наших людей здоров'я, для заводу, щоб гарних замовлень цього року і гарної роботи.
Штормове попередження та майже двадцять градусів морозу. Якою буде погода на Буковині протягом цього тижня?
восьмого січня погода в Україні погіршилась. Синоптики оголосили штормове попередження по всій країні. Яких змін очікувати від погоди цього тижня на Буковині?
У вівторок у нас мінімальні температури по всій території області очікуються в межах одинадцяти-шістнадцяти градусів морозу, прояснятиме, і денні температури ще будуть достатньо низькими в межах восьми-десяти градусів нижче нуля. Середа залишиться в нас ясною, досить комфортною. Мінімальні температури практично повторять температури вівторка, одинадцять-шістнадцять градусів морозу вранці.
Найтеплішим цього тижня буде четвер. Температура повітря коливатиметься від п'яти до десяти градусів морозу вночі, а вдень від двох градусів морозу до двох градусів тепла.
П'ятниця нам принесе новий холодний атмосферний фронт, а це означатиме, що знову затягне хмарами, пройде невеликий, місцями помірний сніг, і температура практично протягом дня не буде змінюватися, вона буде зранку до вечора злегка аномальний хід і змінюватися від семи градусів морозу до десяти градусів нижче нуля надвечір.
За словами синоптикині Тетяни Негадайлової, морозна погода на Буковині триматиметься щонайменше десять днів. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.